Hello, друзі! Виїжджали на тиждень на дачу і святкували своє день народження, тому трошки вирішила відпочити від зйомок, а, соответственно, від того трошки затрималися влоги, але нічого. Продовжуємо. Сьогодні буду розповідати багато корисного, цікавого. Що там таке? Ти куди дивишся? <laughs> Тому погнали! Рада вас бачити, рада вас чути, рада вас читати. З вас, як завжди, підписка, коментар і вподобайка. Let's go!
Ага.
Марк почав знаходити свої ноги, свою взагалі іншу частину тіла. І скоро вже ці ноги будуть у роті. <laughs> Стимулюємо малючка повзти. Перше дітки починають повзти по-пластунськи, тобто по колу. Тому навкладаємо навколо дитинки іграшок, для того, щоб в неї було бажання починати повзти. Можна вже з 4-місячного віку то робити. Пам'ятаєте, я декілька випусків назад казала, що у Марка регрес сну. Так от, ха-ха, то була, так скажем, репетиція перед реальним регресом сну, скачком зросту, все підряд, все, що тільки можна. Він спить по 30 хвилин в день, тільки на руках, перекласти неможливо, він сіпається, не знаю, животик сіпає, чи, як мені сказала консультант, через те, що він досить багато зараз вивчає, його нервова система не встигає, тому він сам себе будить. Благо, ввечері його можна вкласти десь в 8:30, плюс-мінус до цього моменту можна було вкладати, і він засинав на кроваті, але потрібно десь півгодини з ним поруч полежати ще, для того, щоб стримувати всі його рухи. От. А вдень то взагалі капець. Тільки Саші я передаю, я Саші на руки, він прокидається через хвилин 5-10. Кудись покладу в коляску, кроватку, не працює. Укладати, якщо я кладу навіть в постілі, укладаю його, я не можу відійти 30 хвилин, він їсть, і потім одразу прокидається. Я маю знов подовжувати. Ну, коротше, це якийсь капець, якщо чесно, але нічого, вистоїмо, але Досить цікавий, скажімо так, етап.
У Марка в 4 місяці та взагалі у будь-якої дитинці в 4 місяці може вимальовуватись вже плюс-мінус графік, а години активності – це плюс-мінус півтори-дві години, тобто за цей час дитина має максимально натреновувати усі свої навички та догулювати все, що не догуляла. Яким чином? Тобто, якщо дитинка навчається перевертатись, тримати голову, опиратись на передпліччя, усе це ми активно практикуємо під час неспання. Тобто в мене син їсть кожну годину, ви знаєте, коли не спить, тільки спить, може там 2 години проспати. От, коли він не спить, я намагаюся, от він прокинувся, погодувала, і увесь цей час з моменту прокидання рахується як година бадьорості, активності. Я допомагаю йому перевертатись туди-сюди, захоплюю враженнями, максимально намагаюся, щоб він лежав на коврику для того, щоб тренував свої м'язи та міг широко, спокійно, активно рухатись. Починаємо відслідковувати, коли дитинка починає вже засинати. Тобто ми не дотягуємо до того моменту, поки дитина вже повна істерика, вона вже не може заснути і так далі. Починає потирати очки, позіхати, починає такий погляд вже починає провалюватись трошки. Помічайте, у кожної дитинки це все по-різному та відслідковуйте для того, щоб не дотягати до надмірної активності. Є перегули, коли дитина дуже багато погралася і кажуть, що треба її виснажити, вона буде спати. Це не так. Дитинку потрібно вкладати до моменту того, що вона виснажена, тому що вкладання може бути 2-3 години, півгодини і так далі. Якщо дитина спокійна, якщо правильно збережені всі години активності, то дитина засинає в нормі до 20 хвилин. Те ж саме з недогулом, коли дитина постійно на руках або вона в якомусь схованому позиції, типу гойдалки і так далі, то дитина також погано буде засинати, тому що енергії в неї ще багато. На кожен вік я скинула час активності у спільноту. Якщо вам цікаво, переходите на канал, там є позначка спільнота і дуже багато цікавого, корисного туди кидаю, тому періодично заходьте туди. Щодо прикладання, консультант з сну порадила перекладати дитинку, якщо ви хочете, не раніше 13-15 хвилин після засинання. Тоді він йде в фазу глибокого сну.
Wow, my little soul. Спать. Ку-ку.
Проснуться.
Також забула сказати, що консультант зі сну мені порадив таку практику, як обійняв, поклав. Можете про неї почитати в інтернеті. Це навичка, яка допомагає дитинці спати самостійно без вашої допомоги, навчати дитину спати самостійно. Але ми не привчаємо спати самостійно, якщо вона Перепрошую, ми не починаємо привчати дитинку до самостійного засинання у момент, коли вона активно вивчає навички, починає перевертатися, або скачки розвитку, або регреси сну. І у дитинки у такому періоді взагалі має вже бути довгі денні сні. Тобто, якщо ваша дитина спить по 20-30 хвилин, це не є нормально, і яким чином ми можемо їй допомогти, це подовжувати сон, або брати її на ручки заколисувати, або на грудях. В будь-якому випадку так, щоб у дитинки було 4 денних сни, бажано по годині-півтора, а то й 2 години.
Здоров. Да будь здоров. <laughs> Можете привітати Марка. Ми перейшли на прогулянковий блок. Він у нас повністю розкладається так, щоб він міг лежати. От, тому це може бути без навантаження на спинку, але йому так цікавіше, тому що все відкрито. Я сподіваюся, зараз будемо тестити. І якщо що, можна трошки припідняти спинку, як в цих гойдалочках, на не вище, ніж 45 градусів. Ну, знаєте, боюсь щось поки говорити, але їде і розглядає, щоб він просто тихо їхав, отак от і дивився, такого ще не було. Тому, мені здається, прогулянковий блок – це прям топ. Але скільки він поспав? В ньому 8 хвилин. Прекрасно. Вкладала півгодини. Постійно прокидається, не хоче лягати в істерику, треба підіймати, знов качати. Слава Богу, вже зараз починає засинати без груді, що тільки укачуванням або кладу його трошки вертикалізую, і тоді він заспокоюється. Але, ну, <laughs> не знаю, будемо переростати, напевно, той період. І ми також з Сашою і з Марком, тому що, ну, не зрозуміло, що хоче. Напевно, все ж таки спираюсь на те, що багато подорожувала і такий трошки стресняк у дитини. Тому будемо вже заспокоюватись, вже вдома, вже нікуди не їдемо. Коли <laughs> молоді батьки <laughs> і тік-ток в допомогу. <laughs> Так, отак ти думаєш, да, про нас, понятно. Подивилася, побачила лайфхак, що якщо кремом намазати голову, не олійкою, а кремчиком, а потім через півгодинки то змити шампунем, то кірочки будуть м'якші. Перевіримо. Коротше, результату ніякого, тільки голова в кремі. Лайфхак дизлайк. Не працює.
А Марк експериментатор.
Саме він. Сильна, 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 сильна мандарина. Марк, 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 Марк.
Зараз ви побачите мене зовсім іншу. Я не розумію, як з ним гуляти. Мене бісять прогулянки, він не спить тут ніфіга. Коляска вообще ні за чим, можна виходити тільки коли він бадьорий спати, його тут вкладати і годувати кожні 5 хвилин я не можу. І мене це реально дратує. Я зараз вообще, в мене нема сил. Точніше так, сили є, мене це реально бісить. Я ніфіга не можу зробити, щоб погуляти з сином. Отака от проблема. Через такі от моменти я трошки себе заспокоїла, але я розумію, що коли настає, я розумію, що я намагаюся стримувати часи активності по нормам, по всьому, але я розумію, що зараз я не можу вистроїти якийсь графік, який би підходив Марку, тому що, я ж кажу, це регрес сну мене доконає. Я починаю злитися, матюкатися, розумію, що це не в ньому проблема, що мені потрібно просто вчитися терпінню. Але щось останнім часом от нічого так мене не вибивало з колії, як цей регрес сну. Я не знаю чому, тому що вчора він спав, я от записувала годину за весь день, 1,5 години від сили. Коротше, стільки питань, буду з вами ділитися всім вирішенням, того, що поки я вообще ніфіга не розумію. Взяти і лягти спати у себе в ліжечку 2 години, без подовження, без їжі, без нічого. Просто спати. Спати добре треба. Треба спати, добре спати, щоб добре розвиватись. Не, що ти мені розказуєш? Що ти мені розказуєш? Ага. Всім тепер розкажи, да, як ти не спиш вообще ніфіга, вже 4 години. Ні, не 4, вру, 3. Отож, бо й воно. З максимальною нормою активності 2 години. Ти вже не спиш 3. Тривога, запуск ракет. Тому сидимо в коридорчику, чекаємо чоловіка і дивимось на рижа, який насілує плед. Ні-ні-ні, обережно, обережно. Вже менше його царапає. Пожив 2 тижні у батьків моїх з двома мейнкунами і трошки спокійніше став, бо ми уїжджали надовго.
4 години активності. Перемога.
Друзі, я вам дуже вдячна за те, що ви взагалі підписуєтесь, ви дивитесь, ви...
Не видно так зі сторони.
Все видно. <laughs> За те, що ви коментуєте, і дійсно ми створюємо з вами клуб мам, які... А чо мам? Батьків, які разом спілкуються, які разом діляться, підтримують одне одного, тому що за оці, скільки, 4-5 місяців, поки є YouTube канал, це прям супер-супер-супер підтримка. Дякую вам, друзі. Ну і що, ставимо нові цілі і разом подорожуємо до них.
Добрий ранок, сина! О, що таке? Біле? Да. Білочка? Squirrel. Їжачок?
І сюди, сюди, сюди.
Так, експеримент. Заспокою сина. Лови, лови. Лови. Дякую за <laughs> музикальну паузу. Ви знаєте, що ми Марку не даємо соску, але мені дуже цікаво, як він на неї відреагує, тому зараз її облью кипіточком і спробуємо його дати, подивитися реакцію. Експерименти над дитиною. Пау-пау. Як її, бляха, відкрити? Я не можу відкрити. <laughs> Дуже маленька силіконова, обдаю кипятком.
Попробуй, попробуй.
<laughs> Я так і думала.
Почекай, почекай. Ви таку дитину побачите десь взагалі?
Дуже багато відмовляється від соски. <laughs> Що?
Та нормальна тема. Ні, ні.
Він не тою стороною їсть.
А, ні, ні, не цей. Почекай, ось цей. Ось цей.
Просто треба щось жувати.
Тримай на, отак.
Жовточок, ти як? Спирається прям на руки. Прям спирається і дивиться.
Отжимання.
Ну. Офігеть.
До речі, крім того, що дітей люблять садити, коли вони ще не сядуть, коли ще хребет не окріпше, їх також люблять тягати за ручки. Коли кладуть на спинку, беруть за ручки і так от підіймають, щоб він голову тримав. Насправді це робити теж не можна, бо це дуже сильне навантаження на дитинку. Так само не можна його брати, коли берете на ручку, як я вже казала, садити під попою, щоб він у вас сидів на руках. Це дуже мило виглядає, але дитину ми вертикалізуємо тільки тоді, коли вона починає сидіти. <laughs> А ще зараз пішла тенденція і мода на масаж. Якщо ти не робиш дитині масаж, не замовляєш, я маю на увазі людину, яка то робить, то все, у тебе просто нема грошей на масаж. Насправді, для маленької дитини, коли до неї підходить незнайома людина, починає торкатися, іноді сильно стискати, то для дитини це є також стрес. Якщо немає показань до масажу, то його робити не потрібно. Тим паче, ви самостійно можете то робити поглажуваннями, спеціальними техніками, і це буде набагато більше користі для дитини, аніж масаж по замовленню від якоїсь іншої людини. Тому переглядайте, насправді є дуже багато корисних відео з цього приводу, і дитинка буде лише щасливіша від того. До речі, плавання для малюків у дитячих басейнах також не є обов'язковою темою, і навпаки, це може викликати стрес у дитини. Якщо ж ви просто любите плавати і вам то приносить задоволення, дитинка спокійна, це кльово. Спеціально тягнути туди не треба, бо це сучасна просто мода. Я так розумію, що цей випуск буде про сон, тому трошки поділюся своїм, те, що допомагає, для того, щоб вам було також можливість прожити цей регрес спокійно. Ну, або хоча б трошки <laughs> наблизитися до того спокійно. Найперше, це працювати з собою, тому що мене вплоть до матюків, воно, як я вже казала, доводить. Намагаюся собі кожен раз говорити, що дитині зараз в рази складніше, її нервова система не готова, а я емоційно стабільніша людина, доросла емоційна людина. Це найперше і найосновне, тому що в мене дитина не спить, я істерю, тільки приходить Саша, бере його на руки, він за 5 хвилин засинає. Чому? Тому що емоційно Саша спокійний в той момент, врівноважений, і тільки зі спокійним дорослим дитина може поспати. Друге – це щоденник сну. Вести щоденник сну.
Почала вести щоденник сну для того, щоб відслідковувати години активності та години сну, скільки, коли вкладання важке, легке і так далі, для того, щоб знайти оцей проміжок, де сина потрібно вкласти найкраще спати. Поки розумію, що 2 години для нього активності то дуже багато, 1,5 плюс-мінус норм, тобто починати вкладати потрібно за хвилин 15.
І третє, не кидати дитину, щоб вона сама там щось робила, поки ви готуєте, їсте або ще щось. Намагатися з дитиною проводити максимально активні часи активності, перший час, і її трошки замідлять, сповільнювати, коли вже приходить час сну за 15-20 хвилин до сну. Є норми, але ті норми, то, звісно, все добре, але намагайтеся дивитися по власній дитині, яким чином можна її спіймати. От ви розумієте, наприклад, що дитина вже через 1,5 години її треба вкладати. Кожні 1,5 години після сну її потрібно вкладати. Тоді за 15 хвилин до цього ви починаєте з нею спокійно спілкуватися, вводити ритуали на сон. Це може бути білий шум, це може бути якась пісенька, це може бути, не знаю, фраза, це може бути поцілунок, все, я пішов спати, давай скажемо там мамі, тато. Цьом. Це може бути якийсь запах навіть з аромамаслами. Тобто шукайте те, що буде краще вашій дитині. І бережіть себе, тому що ваші нерви ще вам знадобляться. Нам знадобляться.
Так, підводимо підсумки, сводка новостей за сьогодні. Марк істерив, я його не змогла вкласти, він тільки пішов до Саші на руки, дитина заспокоїлась, заснула. Як це працює? А отак, як я розповідала. <laughs> Тому не потрібно взагалі переживати за то. І другий момент, він поспав у своєму ліжечку цілих 40 хвилин. Такого не було, ну, вже дуже давно, дуже давно, дуже давно в день, вночі ще більш-менш. А тому, друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Воно вийшло таке трошки однотемне, але думаю, що в подальшому буду вам розповідати, як зі сном будуть складатися справи, але не так багато. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що вам вдається, як вам вдається, що працює у вас, що ви робите взагалі для того, щоб дитина спала, і чи є у вас взагалі проблеми зі сном, тому що я знаю, що у багатьох цього просто немає. Дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, підписка, лайк, вподобайка, коментар, все туди, все туди. Тому до зустрічі в наступних відео.